Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. І це третє відео в циклі «Фінансовий план на ваше життя». І ми нарешті доходимо до найбільш довгоочікуваної теми, до того, куди, власне, відкладати ті гроші. Нагадаю, що в попередньому відео ми говорили про те, що обов'язково треба відкладати за принципом складного відсотка. А ще в позаминулому відео ми говорили про те, що в місяць відкладати потрібно мінімум по $100. Якщо ви відкладаєте менше, або якщо, боронь Боже, ви відкладаєте нуль, то ви фактично самому собі в майбутнє, собі майбутньому посилаєте нуль, посилаєте порожні конверти, і тоді, коли настане ваш, скажімо так, золотий вік, коли вам буде 45, 50, 55, 60, а це точно буде, і це буде швидше, ніж вам, можливо, зараз здається, ви будете відчувати гірке розчарування від того, що коли ви були молодий, здоровий, повний енергії, сил та наснаги, ви собі посилали в конверт в майбутнє порожні конверти, не подбали про своє майбутнє. І тому дуже важливо з самого початку свого життя чітко планувати свої фінанси і обов'язково мати фінансовий план на ціле життя наперед для того, щоб в віці там 45, 50, 55 війти в топ-5 найбагатших людей держави. Ми якраз на цьому YouTube-каналі говоримо про те, як нам, починаючи з самих себе, будувати сильну, міцну, потужну, процвітаючу державу. І починати треба з себе. Якщо ми процвітаємо, буде процвітати і країна. А щоб ми процвітали, потрібно просто не робити диверсії по відношенню до своїх фінансів і все. Потрібно робити правильні дії, помножені на довготривалий час. І тоді у вас буде дуже класний результат, так як це було в моїй сім'ї, так як я це бачив з дитинства, як це правильно робити, хочу поділитися цим досвідом з вами. І сьогодні ми поговоримо про те, де саме потрібно зберігати ті гроші, які ви відкладаєте. Починаємо. В попередніх двох відео говорили про Google таблиці, про те, що на першій вкладці потрібно мати чітке фіксування того, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, скільки ви відкладаєте. В другому відео ми говорили про те, що на другій вкладці важливо мати чіткий фінансовий план, щоб бачити, скільки вам треба відкладати кожного року і до яких результатів це вас призведе, який капітал ви собі зробите. І ще ми говорили про те, що вкрай важливо відкладати за механізмом складного відсотку, тобто, щоб гроші робили гроші і гроші заробляли. І сьогодні ми будемо говорити про те, а куди ж саме їх треба вкладати для того, щоб вони заробляли. І отже, ми переходимо до третьої вкладки в наших Google таблицях. Якщо ви не користуєтесь Google таблицями, дуже рекомендую навчитися. Якщо вам вкрай лінь, окей, нема питань, робіть це на папері, просто це набагато складніше, багато писанини. Але це також можна робити на папері, можете це на серветці робити, то хоч на туалетному папері собі це пишіть. Головне, щоб у вас це було прописано. Але, звісно, набагато краще і класно користуватися зручним інструментом, таким як Google таблиці, ще й з міркувань того, що він підтягує тікери акцій з фондового ринку і курси валют, але про то трохи пізніше. Додивляйтесь це відео до кінця, ставте лайки і прямо зараз підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати подальші відео. І ми починаємо саме з того, що от на третій вкладці у вас мусить бути ваш інвестиційний портфель. Це, можливо, дуже мудро якось звучить, але у вас дійсно мусить бути інвестиційний портфель.
І в кожного він має бути. В кожній сім'ї, в кожній родині мусять бути якісь інвестиції, інвестиційний портфель. Це може дуже, як я вже сказав, мудро звучить, але це не є так вже складно. Суть інвестиційного портфелю в тому, що ви собі ті гроші, які ви відкладаєте, ви, щоб їх не витратити, інвестуєте в різні фінансові інструменти. І тут є декілька правил. Перше, чим ви більш молодший, тим більше у вас є можливість ризикувати. Відповідно, чим ви більш молодший, тим в більш ризиковані інструменти можна інвестувати. Тому що якщо вам 18 років, ви вклали $500 в крипту, злили ті $500, такі проблеми ви заробите знову. І знову зільєте, і знову заробите. А якщо вам 55, і ви свій капітал 100 тисяч доларів, знову ж таки інвестували в крипту і ви все злили, то це просто фінансова катастрофа. Тому дуже залежить від віку ваша ступінь ризику. І тут взагалі потрібно розуміти, що всі фінансові інструменти можна поділити за рівнем ризику і за рівнем доходності. Тут діє дуже просте правило. Чим вища доходність, тим більший ризик. Навіть якщо вам хтось каже, що ти знаєш, от там є пропозиція безризикова інвестиція, то це абсурд. Вам жоден інвестор скаже, що це просто нонсенс. Якщо вам хтось каже, що вклади гроші без ризику, це брехня. Це тупо брехня. В кожній інвестиції є певна ступінь ризику. І чим вища дохідність, тим більший ризик. Чим менша дохідність, тим менший ризик. Наприклад, найменш дохідні цінні папери з тих, що є в моєму портфелі, є там вроді би як і ще менш дохідні, ну з тих, що я конкретно користувався, користуюся, стикався. Це облігації Сполучених Штатів Америки. Яка імовірність, що буде дефолт в Сполучених Штатах Америки? Вона є, вона не є нульовою, але вона якби, ну, майже нульова. І дохідність, відповідно, так само майже нульова. А яка дохідність того, що збанкрутує якийсь, наприклад, там коін, і він там буде коштувати 1 цент? Якийсь невідомий. Так, дуже велика. Відповідно, і дохідність потенційна теж дуже велика. Тобто, чим більший ризик, тим більша дохідність. І ваша задача в своєму портфелі мати як безпечні інструменти, дуже надійні, з малим рівнем інвестиційної дохідності, так і ризиковані теж. Їх теж потрібно мати в своєму портфелі для отримання високого рівня потенційної доходності. Або, можливо, для отримання втрат. Це теж нормально. Не всі ваші інвестиції мусять приносити дохід. Це якийсь святий грааль, якщо ви інвестуєте так, що ви нічого не втрачаєте. Ви по-любому щось будете втрачати, до того треба бути готовим. Просто треба завжди тримати оцей баланс.
Особисто в мене це виглядає приблизно наступним чином. В мене 30% мого портфелю зберігається в дуже надійних фінансових інструментах, таких як пенсійні фонди. Це дуже надійний, я б сказав, що це один з найбільш надійних теж. І ще частина в мене зберігається в американських облігаціях. Дуже мізерна, настільки мізерна, що я навіть про то, ну, в принципі, навіть в цій таблиці і не вказується, але це теж є. Ось, ну, якщо вказати, це ось так буде виглядати, тобто взагалі мізер. От. Тобто частина в наднадійних фінансових інструментах, але і дохідність по них теж, відповідно, мізерна. Ще частина в трошки більш ризикованих інструментах, але й в трошки більш дохідних. Це не державні пенсійні фонди в банках. Зокрема, в мене в OTP банку, в угорському відділенні, недержавний пенсійний фонд, який я зможу отримати ці гроші в 60 років, або якщо я змінюю громадянство теж там, або якщо я невиліковно хворий. Тобто там є певні умови. Ми зараз говоримо не стільки про умови якогось конкретного там пенсійного фонду чи умови конкретної якоїсь інвестиції, скільки просто хочу до вас донести принцип. Тобто у вас частина грошей в дуже безпечних інструментах з мінімальною дохідністю. Ще частина в більш ризикованих, але і з більшою дохідністю. Ще, ну от в мене основна частина грошей знаходиться в акціях американських компаній. Це відносно ризиковано, але ризики пов'язані не з банкрутством компанії, чи не з тим, що мені там банально хтось не віддасть ці гроші, а з тим, що просто цей бізнес може піти трошки гірше, акції можуть впасти в ціні. І тоді є два варіанти. Або мені треба буде зафіксувати збиток і прийняти втрати, або просто почекати, якщо я буду мати час. Наприклад, в мене ще там до 50 там, десятиліття, кілька десятиліть точніше, от, я, відповідно, можна просто почекати, поки ціна підросте. І, відповідно, тримаю гроші в акціях американських компаній. Бувають роки, що воно приносить там невеликий дохід, але здебільшого це там більше, ніж 10% річних. Нагадую, у валюті. Акції можна купити через Альфа-Банк, через Monoinvest, через Interactive Brokers. Ми про то будемо говорити в інших відео. Зараз суть хочу, щоб ви розуміли, це все можна робити. Це все навіть маючи $100. Навіть якщо ви один місяць протрималися, відклали $100, ви вже можете сформувати саме такий інвестиційний портфель. На державний пенсійний фонд ви можете 100 гривень вкласти. Навіть в OTP банку, в угорський, там, в неугорський, в український це дуже надійні інструменти. Туди навіть на 100 гривень ви можете вкласти. Там, якщо говорити про американські там пенсійні фонди, ну там треба від $400 там старт. Ну теж це на якісь грандіозні суми акції можна купити, та навіть на 3000 гривень через додаток Sense Super App від Альфа-банку ви можете купити, через Monoinvest від Монобанку так само там на пару сотень доларів ви можете купувати вже акції. Ще частина грошей в мене в більш ризикованих інвестиціях – це трастові фонди. Трастові фонди в Україні – це і інвестиції в різні варіанти бізнесу, тут вже ризики дуже високі. Тут я умовно гроші в сумці у готівці передав там хлопцю біля фонтану у Франківську на 100-метрівці, І я ті гроші просто вичерпав з власного бюджету, я навіть не очікував, що я їх колись отримую назад. Але проходить рік, ми з ним списуємось в Телеграмі, я знову приїжджаю у Франківськ, ми з ним зустрічаємося, і він віддає мені в 3 рази більше. Ні, як то правильно, в 3? Отак американці показують. В 3 рази більше, ніж я йому дав. І я такий: вау, йо пересете. Тобто ризик був просто шалений. Але і дохідність відповідна. Тому такі інвестиції теж потрібно мати в своєму портфелі, але не багато, 10-15%. Якщо ви молодий, якщо вам 18, таких інвестицій мусить бути більшість. Якщо ви вже поважного віку, таких інвестицій мусить бути менша частина вашого портфелю. І протягом життя доля ризикованих інвестицій має збільшуватися, а доля стабільних інвестицій, таких як пенсійні фонди, таких як американські облігації чи там українські облігації, мусить збільшуватися. Тому що чим більше ви наближитесь до того віку, коли ви вже ризикуєте просто потрапити в фінансову катастрофу, якщо ви втратите там половину своїх грошей, тим більшу частину грошей вам потрібно переводити в мінімально ризиковані інструменти. Ось і ще взагалі маленьку частинку, там 5-7% я тримаю в ще більш ризикованих, в суперризикованих інвестиціях, там в юанях на шанхайській біржі я там трохи пробую спекулювати, в криптовалютах теж мінімальну частину тримаю. Якщо ви молодий, можете тримати більшу частину. Якщо вам 45-50, можете вже там, ну, більш обережно. В нас в телеграм-каналі будуть приклади конкретні інвестиційних портфелей на різний вік, тобто на вік 20, 30, 40 і 50. Це абсолютно різні інвестиційні портфелі з абсолютно різною часткою ризикованих та неризикованих інвестицій. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там детальніше буде про це. Ось тут буде QR-код з посиланням на телеграм-канал, просто його відскануйте просто зараз камерою свого айфона, чи там сканером через Android, якщо у вас не iPhone. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього також буде в описі під цим відео. В телеграм-каналі я наводжу конкретні приклади інвестиційних портфелей, які залежать від вашого віку. Ну, в принципі, я думаю, ви вже зрозуміли. Чим більш ви молодий, тим більша частка ризикованих інвестицій, чим більше вже дорослого віку, тим більша частка неризикованих, відповідно, низькодохідних інвестицій. І ви завжди, незалежно від віку, мусите мати кожен з цих інструментів. Перелічу, в принципі, всі інструменти, які це можуть бути. В порядку слідування від найменш ризикованих до максимально ризикованих. Облігації уряду Сполучених Штатів, пенсійні фонди американські та австрійські, недержавні пенсійні фонди в різних банках, українські облігації, як валютні, так і гривневі, акції на фондових ринках в Сполучених Штатах, трастові фонди в Україні або, можливо, десь за кордоном теж, інвестиції прямі в бізнес, коли ви когось кредитуєте, фінансуєте якісь бізнеси, Інвестиції в якісь спекулятивні угоди десь на якихось ще інших різних фондових ринках, або, в принципі, якісь спекуляції, там, купив, продав, але я не маю на увазі бізнес, бізнес це інше, я говорю саме про інвестиційні інструменти, про цінні папери. І інвестиції в криптовалюту. Це найбільш ризиковано, очолює мій ризик, очолює мій список як найбільш ризикована інвестиція. Ось такі варіанти інвестицій завжди мусять бути в вашому інвестиційному портфелі. І якщо це правильно збалансовано, а як я вже сказав, чим більш ви молодий, тим більша доля максимально ризикованих інвестицій, відповідно, тим більша дохідність вашого портфелю. Якщо це все правильно збалансовано, то середньорічна дохідність вашого портфеля із року в рік буде складати 10, 12, можливо 15% річних. І в наступному відео я вже детальніше розкажу про те, як керувати своїми позиціями на фондовому ринку. І ще в нас буде відео про те, як взагалі відкрити рахунок для торгівлі акціями, для інвестицій на фондові ринки на Сполучених Штатах, навіть маючи 100, 200, 300, 400 доларів, ви навіть перебуваючи в Україні можете користуватися цілою широкою гаммою різних інструментів, різних брокерів, як відкривати рахунки, інвестувати з такою дохідністю в усі ці фінансові інструменти. Тому просто зараз ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати подальші відео. І до зустрічі в наступних відео в циклі «Фінансовий план на ваше життя». Слава Україні!